Ще один повербанк від підписника. Мій повербанк 2C. Сіомовський повербанк. Тут потрібно замінити плату, зі швидкою зарядкою поставити. Такої плати не знайшлося, точно такої зі швидкою зарядкою. Прийшлося трохи заморочитись та поставити іншу плату, під неї вирізати отвори в іншому місці та поставити іншу плату. На відео вже не показував, як це робити. Там було багато роботи. Вже показав, як я її вже поставив. Тепер підпаюю акумулятори. Буду ставити, закривати в корпус та перевіряти, як все працює. Тепер тестую його на всіх режимах роботи. Після тестування ніяких дефектів не виявлено. На цьому ремонт завершено.